Друзі, вітаю на каналі. Це продовження сьогоднішнього дня. На каналі вже є відео. Біжу зараз до цесарочок, ось дам їм зараз висівок. У нас такий гарненький сніжок і дуже сонячна погода. Така м'яка погода, не сильно холодно. Якраз те, що треба для зими. Вчора було холодніше, а сьогодні вже м'якше. Трошки позасипало нас, ну нічого. Цесарки закриті. Вже другий день. Ми тільки ходимо, їх годуємо, водички даємо і все. Хочеться їх випустити, але я не знаю. Переживаю, щоб вони не обморозили свої лапки. Ось вони мої хороші. Ось вони мої хороші. Сиба, Сиба, Сиба! Ти що? Ти що робиш? Оце да. <laughs> Ванілька не очікувала, що це вона таке вчудить. Може, вона думала стягнути її. Це Олег їх відділив петухів від цесарок. А вони все одно переходять сюди. Все одно вони переходять. Ой. Ми їм обрізали крильця, тому їм важко літати. Треба буде по-іншому це все спланувати, зробити для них. Щоб було. Я так думаю, що треба зробити сітку, щоб вони зовсім на цю сторону не перелазили. Бо вони у нас живуть там, сплять там, і там є вихід, там же вони і гуляють. Все, ванілька прив'язана. Ванілька, йди сюди. Іди сюди. Друзі, біжу. Вже ванільку прив'язали. Я думаю, що вона так гавкає? У нас тут качечка появилася. Я не знаю, що це за качка і чия вона. І це дика. Ось, дивіться, яка. А то у нас гусочка, гусачок. Тихо.
Подивись. Що це? Хто це?
Це качка.
Дика? Свійська?
Ага.
Чиясь?
Наверно.
А як її зловить? Щоб вона... Ти думаєш, вона зайде?
А ну, ванільку просто туди закинь.
Ванілька. Сидіть, сидіти, сидіти. Все. Сиди. О, вон диви, як літає. Пишуть підписники, що нехорошо ці диких птахів. Кажуть, до біди дикі птахи. Ну, вона, той у нас гусак, тож він не прилетів до нас, ми його самі принесли. Оце до нас сама прилетіла. Не дика це?
Це свійська качка.
Може, хто шукає, треба сфотографувати і об'яву дати. А ну попробуй, може, зловиш її. Я піду. Боїться. Да. І це треба, може, вечір буде, та тоді вже. Бо ти її не зловиш. Хіба що туди зажени в куток її.
Колись мама держала таке.
Це шипуни?
Шипуни, да.
Угу. А як це качка? Це перелетіла десь, мабуть. Бо отак по снігу. А ти знаєш, сусіди держать качок. Може, це оттуда? Не хоче туди заходити всередину, да? Клич її якось, як до них говорять? Га-га-га, чи кря-кря-кря, уті-уті. Все, єсть. Ну, яка гарненька.
Пустить до курей туди.
Я знаю. Попробуй. Ну, треба буде сфотографувати і попитати, може, це Сашина.
Де вона взялася? Отак. У нас качечка. Якщо не знайдеться ніхто, то оставимо у себе. А з приводу гусачка, то ми його самі привели, тому що, ну, кажу так, як є. У нас тут ракети літають, і коли їх збивали, впала, ну, ППО збивали, і осколки ракети впали. І я не знаю, чи, можливо, її, цю гусочку чи гусака зачепило. Знайшов Руслан, і він приніс її, бо підбите крило було. І так, з підбитим крилом вона у нас і живе. Бачиш, тут ні одної нема. Відкрити я хотіла, щоб вони виходили, вони вон виходили.
Я ж їх випускав, я туди вимітав оттуда, вигрібав оттуда і навоз.
І тепер холодно. Ага. Я думаю, вже закривати пора.
І знайшли кубло мишей.
Де знайшли?
Аж там в углу там пір'я вони понатягали, і кицечка покушала.
Отак. <laughs>
А вона і сидить там.
Так що вона у нас якраз. Я сьогодні заходила до цесарок з тої сторони, а ванілька була розв'язана. Що ти думаєш? Вони туди перелетіли всі. І коли побачили собаку і мене назад. І ванілька на одну цесарку накинулася. То я її бистренько зав'язала. Бачиш, тут сліди від собак. Вони там, бо холодно їм.
Я загородив оце, щоб пшеницю туди не сипали.
А тут треба чистити.
Я так понагортав. Туди.
Угу.
Що таке? Що, нема вже? Іди. Іди. І отакі манюньки.
Угу. Отак. Киця треба в господарстві, коли є кури, кози, коли є зерно. Вже скільки? 3-4 часа вони вже лягають, туляться. Тут холодно.
Вони все одно на ніч туди вилазять. Іде.
Угу. А їм тяжело перелітати. Вони ж крила порізані, і вони туди не можуть. Я думаю, чого ти забив? Що ти взяв, забив? Вони ж туди хорошо залазили. Ці карлики, то нормально вони собі перелітають.